За підсумками минулого року США стали світовим лідером з видобутку нафти, обігнавши Росію. Про це йдеться в середньостроковому прогнозі Міжнародного енергетичного агентства до 2020 року. Так, за рік США збільшили видобуток на 1,5 мільйони барелей на добу до майже 20 мільйонів. Аналогічний показник у Росії за цей період виріс лише до майже 11 мільйонів барелей. Найближчим часом відрив лідера від переслідувачів буде тільки рости, прогнозує Міжнародне енергетичне агентство. Основний приріст видобутку чорного золота в США до 2020 року припаде саме на сланцеву нафту. Якщо торік її видобуток склав більше 3,5 мільйонів барелей на добу, то за прогнозами до 2012 року її щодобовий видобуток зросте до більше ніж 5 мільйонів барелей. Тим часом аналітики американських компаній розрахували, що навіть при ціні бареля вуглеводнів в 57 доларів розробка сланцевої нафти в США залишиться беззбитковою. На тлі активного інтересу України до сланцю президент Росії Володимир Путін неодноразово заявляв про небезпеку його видобутку для екології. Та за словами колишнього генсека НАТО Андерса фон Расмусена, Москва таємно фінансує кампанії екологічних організацій проти видобутку сланцевих газу і нафти. Таким чином, Кремль, на думку екс-очільника альянсу, намагається зберегти залежність Європи від імпортованого російського газу. На думку міжнародних експертів, Росії слід повчитися використовувати нові технології і нарощувати свої власні конкурентні переваги, аби у майбутньому не пасти задніх.